Привіт! Мене звати Олексій Хуторний, в ефірі третій випуск програми «Мої права». У попередньому випуску ми говорили про права покупця в магазині. Чи обов'язково залишати речі в камері схову, хто несе за них відповідальність, хто має право вас обшуковувати, як повернути придбаний вами товар. У цьому випуску мова піде про доступ до інформації. Яку інформацію і від кого ви можете отримати, як написати інформаційний запит, як дізнатися, кому належить організація або підприємство. Чи можете ви знімати і фотографувати людей на вулиці, в магазині, в маршрутці? Дізнаєтеся далі. Чому це важливо? Тому що інформація – це зброя, іноді потужніша, ніж ракети і танки. Від того, наскільки добре ви поінформовані, залежить те, як ви мислите і дієте. За українською конституцією кожен має право вільно збирати, зберігати та поширювати інформацію усно, письмово та в будь-який інший спосіб на свій вибір. У 2011 році завдяки старанням українських активістів та журналістів ухвалено закон про доступ до публічної інформації. Він увійшов у десятку кращих за своєю якістю у міжнародні рейтинги. Завдяки йому отримувати інформацію стало простіше.
Публічна інформація – це уся інформація, яку збирають, накопичують, отримують у будь-який спосіб органи державної чи комунальної влади будь-яких форм, будь-якого підпорядкування. Якщо мова йде про суспільно значиму інформацію, про інформацію щодо стану навколишнього природнього середовища, щодо катастроф, аварій, можливих, навіть можливих аварій чи катастроф, надзвичайних ситуацій. Якщо організація є розпорядником такої інформації, то незалежно від того, чи вона є органом державної влади чи комунальної влади, така інформація є публічною, відповідно, особи, ми з вами маємо право на отримання такої інформації навіть від приватних установ.
Обмежити доступ до інформації вам можуть у кількох випадках: виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності, задля дотримання громадського порядку, задля збереження здоров'я населення, задля захисту прав інших людей та задля дотримання неупередженості правосуддя. А також, якщо шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільну вагу цієї інформації. Якщо ж ви захочете дізнатися, на що витрачені бюджетні кошти, кому належить державне або комунальне майно, імена людей, які витратили ці кошти або кому належить це майно, то доступ до такої інформації вам ніхто не може закрити. Також не належить до обмеженої інформація про декларації чиновників та депутатів. І запам'ятайте, обмеженню підлягає інформація, а не документ. Якщо ж документ містить інформацію з обмеженим доступом, то оприлюдненню підлягає інформація, доступ до якої не обмежений.
Найбільше плутанини і непорозумінь може бути у випадку, якщо ви захочете отримати інформацію про яку-небудь людину. Адже міжнародна практика горою стоїть за недоторканність приватного життя людини. Відповідно, інформація про фізичну особу здебільшого є конфіденційною. Без згоди самої людини неможливо отримати інформацію про її національність, освіту, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, а також адресу, дату, місце народження, про її майновий стан та інші персональні дані. Тут насправді дуже тонка грань, наскільки інформація про людину, яка вам потрібна, має суспільну вагу. Останнім часом виникає багато питань, чи є публічною інформація, яка знаходиться у соціальних мережах. Припустимо, ваша фотографія або ваші дані, які ви написали на своїй сторінці. Про це ми запитали у нашого юриста.
Ця інформація не підпадає під визначення публічної інформації, проте це є загальнодоступна інформація. Соціальні мережі є джерелом інформації, до яких мають необмежений доступ, необмежена кількість людей. І тому, незважаючи на те, що ця інформація не є публічною інформацією, вона є такою, що вважається загальнодоступною. Людина, яка викладає інформацію, зобов'язана враховувати ту обставину, що до цієї інформації має доступ необмежена кількість суб'єктів. І ми з вами прекрасно знаємо, що більшість соціальних мереж мають навіть спеціальну властивість, як то поділитися відповідною інформацією. І чи ви ділитеся цією інформацією всередині соціальної мережі, чи за межею соціальної мережі, ви маєте на це повне право.
На початку програми ми згадували, що за Конституцією кожен має право вільно збирати, зберігати та поширювати інформацію в будь-який зручний для людини спосіб. Насправді дуже багато виникає конфліктів і непорозумінь, коли ви, наприклад, збираєтеся когось сфотографувати на вулиці або знімати на відео. Ми запитали у юриста, наскільки законно є знімати, наприклад, в приміщенні магазину або в маршрутці, словом, там, де найбільше виникає проблем із людьми. Адже люди, як відомо, не люблять, коли їх знімають або фотографують без їхньої згоди.
Відеозйомка і фотозйомка, наприклад, в будь-якому публічному місці, як це, вважається апріорі дозволеною, і ми всі, виходячи на вулицю, даємо мовчазну згоду на те, щоб ми були зняті на фото чи відео, відповідно. Вас можуть звинуватити в протиправному збиранні інформації, якщо йде мова про цілеспрямоване переслідування людини і знімання без її на те відома. В такому випадку існує ризик того, що вас звинуватять в неправомірному збиранні відомостей про особу. Але якщо ви відкрито знімаєте, то ніякого подібного ризику не існує. Якщо ви не приховуєтесь, там не з балкону сусіднього будинку знімаєте, то ви дієте цілком правомірно в рамках і цивільного кодексу. Чиновник взагалі посадова особа, який за своєю природою публічна особа. Він повинен жити з думкою про те, що за ним Практично завжди можуть стежити. Ну, практично завжди я утрірую, звісно. Він так само має право на приватність, як і всі ми з вами.
В туалеті не можна знімати.
Да, не бажано, безумовно. Ну, не пам'ятаю, окрім як в законі, який регулює продаж тютюнових і алкогольних виробів, ніде інше більше не зустрічав визначення публічного місця. Але загальна логіка така, що будь-яке місце, яке передбачає вільний доступ людей і можливість великого скупчення людей. Тобто так, і маршрутка, і магазин – це публічні місця 100%.
І інформацію так само можна збирати.
Безумовно, безумовно. Тим більше, ну, магазин містить, відповідно, безліч товарів, які і за іншими законами вже про захист прав споживачів підлягають окремо збору, відповідно. Тобто там 100% ви маєте право збирати інформацію.
Зазвичай при вході в магазин ми можемо побачити зображення про те, що не можемо ні фотографувати, ні знімати. Але оскільки ми знаємо, що магазин так само публічне місце, то тут ми маємо право знімати. Інше питання, чи нам дозволять. Ходімо. Це така гречка дорога у них. 20 гривень гречка. Добре.
Я вибачаюсь, у нас фотосйомка запрещена.
А чому?
Стаття 307. Забороняється знімати мене.
Яка стаття?
307 Цивільного кодексу України.
Чого? Ага, а що це означає?
Забороняє мене знімати.
Так, а вас знімаю?
З мого дозволу.
Так я вас не знімаю. Ми в магазині, ми мене знімаємо.
У нас заборонена фото.
Так це публічне місце, ні? Ну, він мене знімає.
Виключте камеру, пожалуйста.
Буквально кілька секунд і нам вже заборонили знімати.
Ну, вообще принято прийти и сказать: «Здравствуйте, я то-то, то-то».
Да ви б дозволили.
Конечно, дозволили.
Було б разрешение снимать.
Ребят, ну, все мы люди нормальные. Задали бы вопросы, мы бы ответили на ваши вопросы.
Ну, тобто, може, треба підходити до вас, спитати, чи можна вас познімати, і ви б дозволили.
Проблем. Если бы вы сказали: «Я вот громадянин Украины, вот моя фамилия, да, я представляю там такую-то прессу».
Угу. Як бачимо, право знімати в публічних місцях у нас є, але його потрібно ще вибороти у охоронців.
Якщо ж ви хочете дізнатися інформацію, якої немає у вільному доступі, для цього вам необхідно написати інформаційний запит. Припустимо, вас зацікавило, скільки коштів витратив Черкаський національний університет на виготовлення та спорудження стели. Закон не вимагає якої-небудь конкретної форми цього документа. Необхідно лише обов'язково написати власне прізвище, ім'я по батькові або назву організації, якщо ви пишете від її імені, поштову адресу або адресу електронної пошти, номер телефону, загальний опис питання, яке вас цікавить, дату та підпис. Для надійності роздрукуйте документ у двох екземплярах і занесіть у канцелярію. Там вам мають поставити відмітку про те, що документ прийнятий. Бо якщо ви надішлете інформаційний запит на електронну пошту, він може загубитися, або його можуть не побачити. Тому завжди дбайте про те, щоб у вас були докази, що ви надсилали інформаційний запит. Добрий день. А можна зареєструвати інформаційний запит? За законом відповідь нам мають надати протягом 5 робочих днів. Сьогодні п'ятниця, отже, відповідь нам має прийти не пізніше наступного четверга. Але відповідати нам можуть і довше. Якщо запит стосується надання великої кількості інформації або пошуку інформації серед значного масиву даних, відповідати можуть протягом 20 робочих днів. Але відповідач має пояснити протягом 5 робочих днів, чому відповідь не можна отримати раніше. Коте, ти подавав інформаційний запит? Можна отримати відповідь і швидше, протягом 48 годин, якщо інформація в запиті стосується захисту вашого життя та свободи, якості харчових продуктів, стану довкілля та надзвичайних ситуацій, якщо ті загрожують вашій безпеці. У такому випадку ви повинні пояснити, чому вам необхідна термінова відповідь на такий запит. Інформація на запит надається безкоштовно. Єдине, якщо ви копіюєте більше 10 аркушів яких-небудь документів, то ви маєте заплатити за них. Якщо ж у відповіді на запит вам напишуть про те, що ви можете дізнатися інформацію із відкритих джерел, вона є у вільному доступі, або нададуть вам інформацію не по суті, то така відповідь вважатиметься неправомірною відмовою у наданні інформації, і таку відповідь необхідно оскаржувати.
Якщо ж ви захочете дізнатися, хто заснував, наприклад, яку-небудь партію, кому належить яке-небудь підприємство, організація, благодійний фонд, то для цього існують спеціальні електронні сервіси, єдиний державний реєстр даних. На сайті Міністерства юстиції створено спеціальний кабінет електронних сервісів. Вводимо назву організації, яка нас цікавить, і реєстр видає нам результат. Деякі запити на цьому сайті є безкоштовними, за деякі необхідно платити.
Є різні реєстри із різним ступенем доступу. Наприклад, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців практично не має ніяких закритих полів, немає ніяких обмежень. І ви маєте змогу все бачити онлайн про будь-якого, власника будь-якого підприємства. І теоретично з прийняттям закону про відкриття доступу до кінцевих бенефіціарів, практично вся інформація мала б бути, залежить тільки від чесності відповідно підприємців. Є, наприклад, як ти правильно сказав, єдиний державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Цей реєстр має обмежений доступ, до нього мають доступ відповідні державні реєстратори, нотаріуси, і там певне коло суб'єктів, пов'язаних з цими речами. Але ми з вами, як пересічні громадяни, не маємо до нього доступу і можемо лише просити відповідні витяги через органи нотаріату чи через органи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. І ми можемо отримати інформацію тільки, яка стосується нас безпосередньо або наших довірених осіб, відповідно, або в деяких випадках там наших спадкодавців. Якщо ми приймаємо, наприклад, спадщину, то ми можемо попросити інформацію, що стосується спадкодавця. Те саме стосується Державного земельного кадастру, наприклад. Ми можемо просити інформацію або про себе, або про осіб, які видали нам відповідні довіреності, або про наших спадкодавців, відповідно.
А якщо є якась суспільно важлива інформація, незаконні забудови і все інше, яким чином я можу дізнатися, кому належить, які є шляхи ця чи інша ділянка?
На мою думку, відповідно до сукупності норм закону про інформацію, про доступ до публічної інформації, там, Земельного кодексу, там, закону про основи містобудування, будь-який орган мав би надавати нам таку інформацію, чи то міська рада, чи то управління земельних ресурсів, чи то інспекція держбудконтролю. Але на практиці ця інформація ховається під приводом того, що це є інформація, яка захищена законом про захист персональних даних, і зазвичай органи не надають такої інформації.
Ну, тут я рекомендую тільки використовувати обхідні механізми, а саме, наприклад, адвокатські запити, депутатські запити. Більшість із нас має, ну, доступ до відповідно свого депутата міської ради, там, чи обласної ради, чи Верховної Ради, в залежності від, ну, рівня комунікації. Ось. Але на запит депутата міської ради, структурні підрозділи міської ради нададуть інформацію, ну, я впевнений, практично на 100%.
Ключова проблема в доступі до інформації в тому, що немає органу, який би контролював відповіді на інформаційні запити, тому що дуже часто чиновники можуть формально відписувати щось у запиті, можуть водити вас за носа або й взагалі відмовити у відповіді. Громадські активісти радять відстоювати свої права в такому випадку у суді. У цьому вам може допомогти Інститут медіаправа. На сайті medialaw.org.ua ви можете звернутися за порадою до фахівців, і кваліфіковані юристи вам допоможуть. Це була програма «Мої права». Наше гасло «Борімося, поборемо». До зустрічі. Угу.